Ми там не бачимо, що півторушку. Все, ці салати помилені, ковбаса, все буквально, ну, все номер один.
То ви їх фотографуєте? Вона нас. Я не знаю. Андрій, Андрій. Ти нас фотографіруєш чи ти що?
А казали, якби ми
Знімаю.
Це відео.
приїхали в обід, ми там лиш ні, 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 то це було місце.
Машенька, привіт!
Там прийшли діти,
То ти,
У нас м'яско таке смачне.
прийшли.
то ти не тільки Машенька, то і ви колись. Всі можуть бачити.
Ти показуєш нам чи знімаєш нас?
Ти мені покажи своїх.
Знімаєш, але потім ти будеш дивитися.
Ну, Машенька буде дивитися. Маша.
Машенька та, Маріша буде дивитися.
Буде.
Їм буде цікаво.
Я в інтернеті виложу. Віталіка день народження.
Ой, не треба мене в інтернеті.
Воно і так в інтернеті.
Ой-ой-ой. Я не хочу в інтернет. Там Воронеж, далі ні.
Юлька ложа лежить і в інтернеті.
Буду поліцію поліцію, що то Росія.
Вона Ютуб.
О, правильно, на Ютуб.